Ви знаєте, як росте хурма? Ось це кущова хурма. Отак тільки можу вам показати, як воно виглядає. Хочете, зараз навіть спишку увімкну. О. Потім під зиму, пізня осінь, так, зима, вона починає ставати помаранчевою. І, шановні глядачі, можна їсти. І знаєте, що найцікавіше? Зараз вам розповім. Найцікавіше, найцікавіше, дивіться, ну такий от розмір куща. Але найцікавіше є те, що людина придбала це дерево просто на ринку, де людина торгувала картоплею, ви розумієте? Тобто це ніякий не супер там моднявий саджанець там з якогось супер-пупер якогось магазину, з яких завжди нічого не приймається і нічого не буде з цього. Це просто звичайне дерево. Ви розумієте? Тобто воно просто росте, дає результати, так, дає хурму, дає плоди і все. Тобто, як, ну, як яблуня, без, як слива. Ну, я маю на увазі, що, ну, там, можливо, від якихось там цих від гусеней, там всілякої там зарази потрібно обробити, але в цілому, ну, уявіть собі, ну просто воно росте і дає. Магія якась. А я от купував, ну, типу, в нормальному магазині, десь там інтернет-магазин, і, і що ви думаєте? О, нічого не було. Отакий от оф-топ на каналі MyCamping. Всім дякую, підписуйтесь, у мене все про кемпінг, все про туризм. Всім величезне дякую.